Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Марченко Сергій Миколайович народився двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Казахстані. Згодом із родиною переїхав до села Лиман Другий Решетилівської громади Полтавської області. Закінчив Друголиманську школу та Полтавське С П Т У номер чотири за спеціальністю слюсаря з ремонту автомобілів. У дві тисячі другому — дві тисячі четвертому роках проходив строкову військову службу, працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Українське зерно». З перших днів повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил України, служив у військовій частині А сімдесят сорок чотири, сто шістнадцятій бригаді на посаді розвідника, мав звання молодшого сержанта. Із липня дві тисячі двадцять третього року вважався зниклим безвісти. У січні дві тисячі двадцять четвертого року після збігу Д Н К підтвердилась загибель захисника. Останній бій прийняв дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в місті Авдіївка Покровського району Донецької області. Був відзначений багатьма нагородами, зокрема нагрудним знаком за вірність народу України, почесним нагрудним знаком «Золотий хрест», медаллю захиснику вітчизни, нагрудним знаком пошани, медалями захисника АТО та захиснику вітчизни, нагрудним знаком сороковий батальйон «Кривбас». У воїна залишилася дружина, чотирнадцятирічний син, батьки, брат і дві сестри.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!